Це репетиція ансамблю барабанщиць Донецького державного університету внутрішніх справ. Торік у травні він евакуювався з Маріуполя у Кропивницький. У колективі двадцять двоє дівчат.
В Маріуполі ми виступали практично на кожне свято. І а, саме в місті, і саме в Донецькій області. Це Бахмут, Торецьк, Бердянськ. Ну, зараз які міста окуповані, раніше ми на них практично на кожний праздник ми виїжджали та виступали.
На цьому відео фрагмент виступу ансамблю під час святкування Дня міста у Бердянську Запорізької області у вересні двадцять першого року. Це відео виступу барабанщиць у жовтні позаминулого року зняли на площі Свободи у Маріуполі під час складання першокурсниками присяги працівника Національної поліції.
Колектив ансамблю барабанщиць існує три роки. В Маріуполі залишились їхні барабани. І нові костюми, які ми пошили їм якраз от у лютому, у лютому двадцять другого року. І вони їх тільки приміряли, розвішали їх гарненько, так акуратненько, і все, і більш нікуди їх не вдягали.
Катерина Шнейдер показує костюми, які для барабанщиць пошили у Кропивницькому.
Ось це кітель, шеврони, погони, рукавчики такі красиві, рубашка з коротким рукавом, краватка і два види спідниці. Одна спідниця плісирована, друга спідниця така. Також до їхнього костюму входить ось така фуражка. Сапоги. Ось такі сапоги.
Барабани для ансамблю придбали нові після евакуації.
І вони, коли вже вдягли ці барабани на себе, взяли палички в руки, і вони: а, все, ми все пам'ятаємо. Тобто це таке от, і все. І далі закрутилось, і працює доволі таки гарно цей колектив.
Говорить, у Кропивницький ансамбль переїхав без свого попереднього керівника, який звільнився після початку повномасштабного вторгнення. З липня тренує барабанщиць Артем Гасленко.
Я маю музичну освіту, я працюю в Кіровоградській обласній філармонії, я соліст Кіровоградської обласної філармонії.
Вважає, щоб стати учасницею ансамблю, музична освіта не потрібна.
Саме головне, щоб людина була ритмічна, було відчуття ритму, був дуже гарний слух. Ну і треба не боятися, тому що вони виступають як і на великих сценах, так і на плацу, і відкривають великі державні свята. Тобто для, для цього треба тільки бути впевненим в собі.
На репетицію дівчата збираються тричі на тиждень. Владислава Котула каже, у Кропивницькому подобається, але сумує за домівкою і мріє зіграти у звільненому від окупантів Маріуполі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.